Слава Україні! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТІВІ. Сьогодні з нами на зв'язку колишній співробітник ес бе у, експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Вітаю, Іване!
Да, вітаю вас, дякую, що запросили.
The Wall Street Journal пишуть, що Захід зменшив свої очікування від результатів наступу України у цьому році. І ніби як вони вже починають готувати ресурси і фінансування на новий наступ України, що має відбутись навесні двадцять четвертого року. А взагалі, от на вашу особисту думку, що зараз відбувається на фронті, чи варто сприймати всерйоз е, західну аналітику щодо цих подій?
Ми вже бачили з вами західну аналітику, ми вже бачили там, це класична вже історія про не питання, чи впаде Київ, да, питання тільки коли. Ну, всі західні аналітики просто як один, і колишні військові, і поточні військові, всі казали, що все, ну точно завалиться, точно все буде захоплено, міські бої будуть. Та ну так, це частково було, але це були Д Р Г. Е, тому це з приводу західної аналітики. Не забувайте, що в західному світі є великий попит на розуміння, що відбувається в Україні, оскільки е, багато грошей передається, там Сполучені Штати там сорок три мільярди доларів, ну це великі гроші, це вони їх заробили, вони їх могли витратити е, на свою економіку, не знаю, там на дороги, на дозвілля, на кінотеатри, не знаю, там на соціальний захист, а вони передаються в Україну. І звісно, що так і що, і де все, да, там, як це відбувається, хочуть бачити, і тому ЗМІ реагують, шукають якихось фахівців, ну, так розкажіть, що там в Україні, які там перспективи, що буде. І постійно це мусується в західній пресі. Тому сприймайте це, а, спокійно, б, з холодною головою, і не це не, це третє, це англійське, не натягуйте на ситуацію в Україні, що все, на нас поставили хрест, все там закінчилося. Тепер от з приводу цієї історії, як ви кажете, що війна, там етап буде там наступного там сезону, да, там двадцять двадцять чотири, зрозуміло, що на українських громадян, які в першу чергу знаходяться за територією України, це жінки, це люди там літнього віку, навіть ті, хто втік, вони це сприймають з великою долею песимізму. А, що все, да. Ну, тобто це дуже б'є по мізках, дуже сильно. А, скажу вам так, війна, от особисто в моєму розумінні, вона триває там, п'ятсот сорок, сорок діб. Да? Тобто я не розділяю на якісь фази, на етапи, перехідні моменти. Можливо, після війни, там десь через два-три роки, А академічно це буде там враховуватися. Так, давайте подивимося, да, там, ну, з точки зору вже минулих років, так, там червень, червень, липень – це там активна фаза, потім менш активна, ага, можна розділяти. Це вже академіки, це вже вчені будуть, хай, ну, розділяють журналісти, малюють різні діаграми, але для нас, для українців, я теж впевнений, це просто єдиний момент. От як почалося там повномасштабне, маю на увазі, в лютому, для багатьох, хто там, ну, хто більш шир, ширше мислить, це з чотирнадцятого року, і війна триває. Не буде цієї війни зупинки, я маю на увазі, що зупинилося все там на, на зимні квартири, да, і чекаємо там, наприклад, першого березня, все, понеслась, да, побігли на війну. Ну, такого точно не буде. А, навіть якщо будуть десь моменти затища війни, військово, військових дій, да, так, умовно повернення плюс-мінус а, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий роки, да, коли на лінії протистояння артилерійські обстріли, то наші розвідники, наші контррозвідники, вони тільки будуть нарощувати свою присутність, кількість ударів по окупованих регіонах, тимчасово окупованих, Криму, по Чорноморському флоту, по Новоросійську, по колаборантах, які працюють на окупованих територіях, по варягах. Це люди, росіяни, які приїхали умовно там з Новосибірська, з Нижньовартовська, Владивостока, приїхали в Україну для того, щоб відпрацювати півроку рік, а потім повернутися в Росію, але вже на більшу таку серйозну позицію. І ось по цим людям, по складах, по місцях розташування російських військових командуючих робота буде нон-стоп.
Це те, що казав Володимир Зеленський, що передишки у війни не буде. Ми Росії цього шансу не дамо. А взагалі, от якщо дивитись зараз поточну ситуацію, основні моменти, що відбуваються на фронті, досягнення Зе Ес У, і як ви взагалі бачите розвиток подій реалістичний до кінця цього року?
Ну, дивіться, от з приводу вашої тези, що так це казав Зеленський, відверто кажу, я, я не бачив цей виступ, це, це особисто я своє сформував і поділився з вами, це не слова президента. А, дивіться, що зараз. Зараз ми бачимо велике стримування росіян на Сході. Велике, воно вже тривалий час відбувається. Єдине, що небагато наших громадян в тилах про це знають. Всі знають Херсонська область, да, там частково Запорізьке прогризання, а на Сході, ну, щось там відбувається, там постійно щось відбувається, але сто п'ятдесят тисяч російських військових, які стоять на Сході, Куп'янський напрямок, наші військові їх стримують дуже активно вже більше, ніж півроку, навіть трошечки більше. А, намагаються вони зайти в Куп'янськ, закрити той гештальт, який був в них, ну, вірніше, їхні проколи з минулого року повернути. Для них, для них це було б дуже-дуже дуже-дуже так би зручно і класно для пропаганди. Да, ми відбили те, що втратили, ми ж казали, що ми повернемося. А для нас це було б то, а, що все знову втратили. Да? Ну, ви ж розумієте, ці гойдалки емоційні, на це вони працюють. Авдіївка. Дуже гаряче, про неї згадують якось так між рядків. Ну, Авдіївка, Авдіївка. Але росіяни дуже бояться заходити в Авдіївку. Бої там постійно тривають. Вони врахували свій досвід часів періоду е, боїв за Бахмут, коли вони зайшли в Бахмут і не знали, як з нього вийти. Бахмут це для них став, я думаю, набагато гірше, ніж навіть місто Грозний в чеченську війну. А ось Авдіївка вони не повторюють, в місто не заходять, намагаються діяти по там околицях, але в той же час дуже хорошо отримують, я перепрошую, по трусах від наших військових, вони дають капітально. На цьому ж напрямку росіяни спалюють свою десантуру. Вони вважають, що десантник, людина, яка підготовлена, навчена, мотивована, вона може замінити, не знаю, там, трьох-чотирьох мобілізованих, а то й може п'яти мобілізованих. І десь на, на розуміння російського генштабу сто десантників можуть виконати завдання, яке виконує там п'ятсот або чотириста звичайних російських там піхотинців. І, але утилізуються нашими військовими, ну, точно так же, як і ці мобілізовані е, ці недосвідчені російські громадяни, які одягли військову форму. Теж з використанням хаймарсів, з використанням касетних боєприпасів.
п'ятнадцятого серпня вночі Росія вчергове як країна-терорист здійснила ракетну атаку по території України. Основні об'єкти влучання – це цивільна та житлова інфраструктура. А на вашу думку, от причини цих атак – це банальне залякування чи є ще якась мета, яку переслідують росіяни?
Ну, дивіться, частково я погоджуюсь з вашою тезою, що це для е, терору мирного населення, але здебільшого це пошук е, військових об'єктів. Вони розуміють, що терор е, цивільного – це як, знаєте, це як додатковий бонус, але він не впливає прямо зараз на ведення бойових дій на будь-якому напрямку. Навіть якщо умовно зараз затероризувати е, якусь всю область, ну, наприклад, да, там, там Волинську область, все, всі залякані, всі, але це ніяк не впливає на наступ українських військових на е, півдні, наприклад, да, на прогризання цієї оборони. А що впливає, якщо влучити у великі склади, де знаходиться там західна техніка, яка приїхала, Абрамси, вони десь чи заїхали, чи не заїхали, невідомо де вони, касетні боєприпаси, де зберігаються, паливо до цієї техніки, запасні частини. До речі, от в Коломиї шукали наших пілотів, да, які будуть навчатися на піло-, на пілотування літаками еф шістнадцять. Тобто вони хочуть влучити в ті об'єкти, а, знищення яких буде прямо впливати на ведення бойових дій України. От влучило, наприклад, в склад боєприпасів касетних. Все, Україна касетними боєприпасами не атакує, боєприпасів у нас немає, гаубиці наші мовчать, артилерія мовчить, а росіяни рухаються вперед.
А на вашу думку, ГУР попереджав, що можуть бути обстріли як минулого року до Дня Незалежності. От на вашу думку, чи зберегла Росія певний запас ракет саме для цієї мети і які можуть об'єкти стати ціллю атак? Зустрічав навіть думку, що багато хто вважає, що, можливо, Росія захоче атакувати батьківщину мати.
Ну, давайте так, слухайте, це, це питання розвідки, вони повинні там аналізувати, знаходити інформацію, там, які цілі будуть, чи плануються атаки, але ось коли кажуть на там двадцять четверте там, серпня, або, там, не знаю, або на Покрову, або на Різдво, слухайте, таке враження, ну, у мене, що, а що, в інші дні взагалі немає таких атак, да? Що вони тільки по праздниках і все, а що потім двадцять п'ятого серпня можна вже там, а, хорошо, нічого вже немає. Вони будуть це робити, прив'язуючись до своїх якихось там цілей. Там, ну, можливо, там двадцять четвертого будуть обстріли там, того ж Києва, тої ж цієї батьківщини мати. Я не виключаю цього. Це може бути і в будь-який інший день, це може бути і першого вересня, не знаю, і там десятого жовтня. Тому, будь ласка, не прив'язуйтесь. Я бачу зараз там в Києві певні, ну, за Київ скажу, не то, що панічні настрої, все, треба на двадцять четверте серпня десь виїжджати, десь далеко-далеко, десь віддалені села. Люди, ну come on, ну, будь ласка, включайте голову. Вже п'ятсот тридцять днів це відбувається. Там у нас постійно щоночі тривоги, да, постійно ми там спускаємось в бомбосховище. Е, тому, будь ласка, не перебільшуйте якісь там емоційні е, ці гойдалки, вірніше, ці гойдалки емоційні будуть, і не перебільшуйте значення якихось великих сакральних там моментів для росіян. Ще раз, вони будуть обстрілювати постійно, скільки в них буде е, можливостей. По ракетах. Є, на жаль, в них е, потужності для виготовлення ракет. Не можу сказати, наскільки е, великі об'єми, там називалося там, дві ракети на день, там кінжали можуть виготовляти. Е, ми не знаємо, які саме е, ракети, там Х там, двадцять два, там Онікси або там Х сто один, про які саме ракети йдеться. Але ось наші фахівці військові, да, коли збивають ракети, вони починають постійно там препарувати, там, а ну, дивимося, що тут всередині, і бачать, ага, серпень місяць, серпень двадцять третього року. Тобто виходить так, що ці ракети ось там, ну, два тижні тому максимум були виготовлені і вже поїхали на війну, да, обстрілювати територію України. Можливо, якийсь запас роблять, але швидше за все він не дуже великий, не в тих обсягах, який був, наприклад, до двадцять другого року.
Останнім часом взагалі активізувались удари по військовим об'єктам в окупованому Криму. А ось які результати цих ударів, як це послаблює окупантів?
Дивіться, я думаю, тут цей результат, він буде кумулятивний, він буде накопичений. Да, зрозуміло, що після влучання в якийсь там, не знаю, там окремий склад боєприпасів, ну, прямого там, такого, знаєте, прямого впливу, о, тут знищений склад, все, а тут росіянам немає чим стріляти. Ні, такого не буде. У росіян, на жаль, є можливість там, якщо тут не працює логістика, да, тут немає складу, вони там за, за рахунок інших складів, вони перенаправляють потоки, зменшуються, можливо, там на десять-п'ятнадцять відсотків боєприпаси, там, які раніше планувалися, їх відправляють там на інші напрямки. Але коли от зараз наші контррозвідники, наші розвідники, Нацполіція, вони ж теж там працюють, Д Б Р, у всіх є там якісь свої джерела, вони працюють там над отриманням інформації. Зараз ми виходимо на конвеєр. Конвеєр знищення російських складів, влучання в російські об'єкти. Це означає, що у наших спеціальних служб є постійні джерела інформації, які дають актуальну, своєчасну, перевірену інформацію з приводу переміщення е- техніки, е- вантажів на колісній техніці, вантажів е- з використанням залізничної колії. Тобто все це зараз є. І дивіться, наші громадяни перестали дивуватися зранку. Зранку відкривають новини, ой, там вибухи в Криму, а, ну, понятно, там буде щось цікаве, кажіть, да, там щось велике, там, наприклад, не знаю, там, якийсь там корабль буде затоплено, тоді кажіть, або два прольоти Кримського мосту буде зруйновано, тоді, тоді звертатися. Зараз не цікаво. Тобто наш народ вже, ваша Галя Балувана, да, всі чекають щось ого, великого, але це все відбувається. Процес йде, і накопичений ефект, я впевнений, що в перспективі, ну, два-три місяці він дасть відчутну, таку, відчутний результат.
А на вашу думку, хто зливає ці дані? Це мирні мешканці окупованого Криму чи це навіть російські військові?
Насправді, дивіться, от, от ви мене запитуєте таке, ви хотіли знати, як е, ілюзіоніст робить свій фокус? З однієї сторони, да, да, нам, а потім ти вже не дивуєшся, немає такого, вау, а як це він зробив? Хай ілюзіоністи роблять свою справу. Ну, нащо нам знати ці фокуси? Ну, є в них можливості, є спроможності, хай роблять свою роботу, головне, щоб це було ефективно і щоб головне це пришвидшувало нашу перемогу.
Ви згадали за два прольоти на Кримському мосту, і от дійсно, також протягом останнього часу були удари в районі Кримського мосту, були вибухи, задимлення. На вашу думку, це пристрілка і незабаром будуть нові сюрпризи для росіян?
Це, ну, задимлення це було, це маскування. Це засіб маскування цього мосту, оскільки він дуже-дуже контрастний. Багато хто з ваших там глядачів скаже, ой, яке, яке маскування, він ж там ого-го, який великий. Ну, а росіяни ж розуміють, що об'єкт великий, дуже велика контрастність. Уявіть собі, коли ви дивитесь на мост, на місце, да, з, з моря, да, ви бачите водну поверхню, ви бачите небо і бачите на перетині великий контрастний об'єкт, там декілька кілометрів завширшки він, ну, декілька десятків метрів заввишки, дуже серйозно. І вони включають димову завісу, розраховуючи, що якісь а, там керовані безпілотники не можуть влучити в цей об'єкт, і вони просто не побачать його, да, не зможуть навестися. Не можу сказати, наскільки над водною поверхнею ці, цей дим підіймається, ну, але, можливо, для наших надводних безпілотників ця завіса не становить жодної перепони. Ну, взагалі, це не проблема. Було багато там вибухів, ми не знаємо достеменно, що відбулося. Знаємо точно, що міст не ушкоджений, що рух по ньому відбувається, можливо, там десь подряпини є, але, ну, ще раз, це ж не остання атака. Кожний такий, не, на, на перший погляд, невдалий вихід наших сил безпеки на Кримський міст, це не означає, що там, ой, невдача. Це згадайте Томаса Едісона. Він ж не, він ж, а, в нього було тисяча спроб виготовити лампу накалювання, да, на розжарювання. І тільки на тисячу перше, да, там легенда каже, він виготовив її. Він ж не сказав, що в мене було тисяча невдалих спроб. Просто в мене було тисяча спроб, а, як не вигадати лампу розжарювання. Ось зараз у наших військових останній раз було там скільки? десять спроб, як не влучити в Кримське місто, оскільки там стояло П П О, там П П О, але зараз наші сили безпеки знають, як розміщене російське П П О, в якому режимі воно працює, в якій послідовності. Я думаю, що найближчим часом можемо очікувати додаткові припливи, да, не прильоти, а припливи до Кримського мосту.
Давайте поговоримо про західні ракети. От, зокрема, в нас вже є Storm Shadow та французький Scalp аналог. Проте ми чекаємо рішення від Німеччини щодо передачі ракет великої дальності «Таурус». Олаф Шольц ніби як чекає, поки США в свою чергу погодять передачу їхніх ракет «Атакамс». І ось виникає питання, чи ми отримуємо ми «Таурус» та «Атакамс» у цьому році, і чому Німеччина орієнтується на США у таких питаннях?
Питання і просте, і важке одночасно. Нам е, відкрито не відмовляють. Питання дискусійне. Е, є багато там забобонів, що як тільки Україна отримає Таурус з радіусом дії п'ятсот кілометрів, а російська пропаганда розганяє, що потенційно вони можуть і сімсот п'ятдесят, а якщо збільшити паливні баки, то це може бути дев'ятсот кілометрів, а це вже Санкт-Петербург, це вже, ну, звісно, там на півдні Москва, всі, всі регіони, всі райони Москви, там навіть Козирниці, Луб-, Лубянка. Козир... Ні, Лубянка – це не козирний район. Рубльовка – це козирний район, хоча, в принципі, теж такий собі район. А, що Україна в першу чергу спробує там, а ну, давайте зараз перевіримо, Ілліч Ленін там спить в мавзолеї, там законсервований, да, забальзамований, чи, чи там винесли його. І для західних країн це, ну, вони це оцінюють як ескалацію, їм би цього не хотілося дуже. Якщо б там, не знаю, була б вимога там до Залужного, до Зеленського присягнути на крові, то я впевнений, що вони присягнули, що мама, клянуся, ну, бити вашими таурусами по мавзолею точно не будемо, будь ласка, дайте нам їх. Я думаю, що це вже було давно. Ну, але є там ці перепони, це завади політичні є. Я завжди кажу так.
А політик та лідер – це не завжди одна і та, одна і та ж сама особа. Це ж зазвичай дві різні особи, на жаль. І це, на жаль, є от в західних країнах, там дуже все добре, там в них свої проблеми, да, в них там е- відновлювальна, відновлювальна енергетика, там сезон відпусток, новий політичний сезон. Війна відбувається десь в Україні. Пан Олаф Шольц, він, ну, вагається, він, він би такий, щоб і не проти передати, але вагається, а як це вплине на, <clears throat> на його рейтинги особисті, на рейтинги його політичної сили, як це вплине на рейтинги його опонентів, якщо він передасть, а, а рейтинг опозиційної, опозиційної сили хоп, виросте. А як це буде сприйнято а, пресою, чи не почне вона просто шинкувати капусту, капусту його партію та його особисто? Він вагається. Звісно, для нього було багато простіше, якщо б американці дали атакамс, він такий, а, я ж не перший, я другий, тоді для мене все простіше. Я думаю, що передача буде, але я не можу сказати, коли, коли саме. Це буде в цьому місяці. Можливо, це рішення вже ухвалено, умовно. Пана Байдена на столі лежить цей папірець, да, він постійно там сидить, коли, знаєте, там за столом, він, ні, щас, ні, ні, окей, хай полежить ще. Можливо, він лежить і чекає, там, поки він буде готовий. Можливо, якась, якийсь зовнішній фактор, якийсь зовнішній чинник, е, наприклад, не знаю, там, атака росіян на флот, е, цивільний флот з навантаженим українським зерном. Можливо, це повпливає, можливо, як варіант.
Все ж будемо сподіватися, що сам факт якомога швидше вигнати окупантів з нашої землі буде тим фактом, який прискорить передачу нам необхідного озброєння. Наостанок, журналіст Христо Грозєв озвучив таку думку, що через півроку Пригожин або помре, або буде новий переворот у Росії. Прокоментуйте цю думку.
Пан Христо Грозєв, в принципі, він перший раз теж не помилився, коли сказав, що там, можливо, цей заколот, він, до речі, здається, писав на цю тему, може бути. Ніхто тоді сильно не повірив, але в нього якісь джерела були або аналітичний підрозділ, який зміг проаналізувати ці ризики, а західні розвідки цього не могли зробити. Можливо, в нього було якесь перехоплення а, від а, там, не знаю, там, британської розвідки, або американської, або німецької розвідки, які з ним поділилися, він просто ретранслював у відкритий доступ цю інформацію, яку отримали, наприклад, не знаю, там, а, перехоплене повідомлення в WhatsApp, наприклад. Так. Якщо він про це каже, то, <clears throat> можливо, доля Пригожина, вона буде вирішена ось таким ось брудним чином, як, в принципі, це робиться в Російській Федерації. Можливо, його просто знищать.
Про заколот два нуль я поки що ну, не, не бачу підстав, ну, відверто скажу, я ну, бачу, Путін на місці, Патрушев на місці, Еф Ес Бе на місці. Звісно, вони там зробили роботу над помилками, вони там максимально себе убезпечують, Росгвардію озброюють, балансують, щоб і Міноборони було озброєне, і Росгвардія, щоб якщо, наприклад, Міноборони починає заколот, Росгвардія, ми вас рятуємо. Якщо Росгвардія починає заколот, Міноборони нас рятує. Вірогідність того, що і Міноборони російська, і Росгвардія разом об'єднаються для заколоту, вона мінімальна, але вона є, але вона дуже-дуже мінімальна. Якщо Пригожина не реалізують на, за, за межами Російської Федерації, раз, якщо він не буде потрібний десь в Африці або для дестабілізації ситуації в Білорусі, або якщо він не буде реалізований, не побачить його необхідність е, задіяння на українських фронтах, то я думаю, що дійсно його можуть просто ну, знищити в такому ж ракурсі, як це було зі Стремоусовим. Їхав, перевернувся, загинув. Або літак, на яким, на яким він користується, Embraer, вартістю там двадцять чотири мільйони доларів, виїхав за межі злітної смуги, загорівся і помер. Да? От і, от і все. Да? Або збили його там українські диверсанти на території, не знаю, там, Білорусі. Все ж можна інспірувати.
Гаразд, в мене тоді виникає питання, ви сказали за реорганізацію всередині Кремля, а чи може бути, що вона просто косметична, а насправді відколи Путіну умовно пустили кров, так на нього зуб тримають і чекають просто слушного моменту, аби його прибрати?
Я погоджуся з вашою тезою, не можу зараз просто проаналізувати, наскільки глибокі ці зміни були. Ми бачимо, що а, Суровікін, Сергій Суровікін, командуючий військово-космічними силами і автор цієї, цих ракетних атак по Україні, він вже майже два місяці знаходиться на екскурсії в Лефортовському СІЗО, да? Ну, жодного згадання про нього немає. Заступник міністра оборони Євкуров немає згадань. Заступник начальника головного управління Генштабу військової розвідки Алєксєєв інформації нуль. <clears throat> Тому, можливо, що окремих посаджали, позакривали. Генерал Попов, який записав, пам'ятаєте, оце ось таке дуже скандальне, скандальний аудіодопис там про те, що все погано, його вислали до Сирії. І якщо більше змін немає, то це дійсно косметичні зміни. І, в принципі, тоді ця косметика, ця штукатурка, вона зруйнується при першому якомусь такому поштовху великому або зсередини, або ззовні.
Дякую вам, Іване. Слава Зе Ес У, слава Україні!
Дякую вам. Героям слава. Дякую вам.
А я нагадую, з нами на зв'язку був колишній співробітник Ес Бе У, експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТІВІ. Залишайтесь з нами. Все буде Україна!